Відгадай 5 напоїв із 5 і отримай від мене солоденьке. Поїхали?
Давай.
Давай.
Кола.
Точно?
Угу.
Добре, давай далі.
Угу. Не знаю, що це.
Добре, з яким смаком воно може бути?
Ну, якісь фрукти.
Які?
Виноград.
Добре, дивися, то фанта.
Фанта.
Добре, давай далі. Що це? Пробуй ще раз.
Це чай.
Пробуй ще раз.
Чай.
Ні, що маленькі діти п'ють?
Що це?
Ну, що п'ють маленькі діти?
А я що знаю, що п'ють?
Сі.
Сік.
Добре. А як думаєш, який? Мультифруктовий.
Мультифруктовий.
Супер, давай наступний.
Спрайт.
Добре, давай наступний. Що це?
Чай.
Який?
З лимоном.
З персиком чай. Просто повтори з персиком.
З персиком чай.
Добре. Як думаєш, скільки ти вгадала?
3.
Ти вгадала 5 з 5, ти молодець. Тому отримаєш від мене солоденьке. Стій. Тримай, це тобі.
Дякую.